Добрий день. Хочу вам сьогодні розказати невелике, невелике відео, що мої бджоли повилітали. Бджолочка вже почали носити. Не знаю, звідки беруть. На вулиці тепло. Дивіться. О, вже носять пилок. Де вони беруть його? Капець. <laughs> Обльот. І носять вже в кожній вуликові носять. Почали робити. О. Що видите, аж видно в камеру. Це якась сенсація. шістнадцять нуль нуль. Ні. чотирнадцять, вибачаюся. Обід. Що видите, як літають, опа, я тут став. Знімаю, зараз ще на мене напад буде. Що видите, як носять? Бджоли. Мені кажуть, що треба мало льотка прикрити. Капець. От носять пилок. Це капець. Бджолка роблять свою роботу. На вулиці лютий місяць і ще зима, а вони вже почали робити. Йду зараз покажу, що це робить у других вуликах. Ну тут. Тут теж.
Почали роботу. Носять. О, оп. Капець. Дивіться, на лапках має. О, там сидить. Приділа. Хоча корму мають повно. О, дивіться. На лапках, як вони жовтий пилок. Десь де вони беруть тут? О. Дивіться. Скай, скай, куди залізти. Оп, вулик. Оп, прилетіла друга. Це капець. Ну все. Короче, у мене вже на Закарпатті у нас сезон розпочався. Отакі діла. Шановний пасічник. Тут, звісно, у мене може вулики пусті, але там є суші. Вони, вони хочуть туди зайти, робити ревізію. Ну я позакривав льотки. Опа. Заблудилася з пилком. Не туди несе. Щось бджоли перепутали.